Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо чотири мега смачних та простих страви із хліба. Буде весело, буде смачно, вперед! І так, перший рецепт: беремо яйця та збиваємо їх в миску. Додаємо сіль, перець, паприку і гарненько все перемішуємо. Додаємо дрібно нарізану цибулю та петрушку. В моєму випадку то не дуже дрібно, але і так зійде. Додаємо натертий сир, я вибрав моцарелу, ви можете вибрати будь-який інший твердий сир. Перемішуємо і переходимо до іншого етапу. Розігріваємо сковорідку та змащуємо її маслом або олією. Беремо шматочок тостового хліба, може бути звичайний, може бути житній, може бути і не тостовий. Я думаю, в будь-якому випадку це буде смачно. І відправляємо його на сковорідку. Додаємо ще зверху яєчно-сирної суміші, так сказати. І смажимо дві-три хвилини. До золотистого кольору перевертаємо і з іншої сторони робимо те саме. Перший рецепт готовий, це було дуже просто і це займе зовсім небагато вашого часу. І насолоджуємось, звісно, можна дати ще якогось соусу. І ми переходимо до наступного рецепту. Беремо хліб, знову ж таки, той, який вам до вподоби, беремо склянку і робимо отвір в хлібі. Повторюємо це з рештою. І зараз стандартна схема: сковорідка, масло чи олія і хліб. Беремо яйце і збиваємо в отвір. Додаємо сіль, перець, зелень, перемішуємо і вже потім сир. Не повторюйте моїх помилок, хоча вони незначні. Накриваємо іншою частиною хліба, ще трохи смажимо і перевертаємо.
Перевертаємо і смажимо ще трохи з іншої сторони. Так, перший тост є, і так повторюємо з рештою хліба. І все, другий рецепт теж готовий. Зараз буде вигляд у розрізі, можна було дати більше зелені та зробити жовточок рідким. Одним словом, робіть так, як вам до вподоби. А ми переходимо до третього рецепту. До яйця додаємо зелень, додаємо нарізаний болгарський перець, краще червоний, але інші теж підійдуть. Солимо, перчимо та перемішуємо. Беремо хліб і зараз ми робимо надріз у вигляді квадрату. В ідеалі, щоб хліб був трохи вищим, бо з таким тоненьким, як в мене, трохи важко працювати. Коли ми вирізаємо стінки, бажано зробити трохи товстішими, щоб коли ми вилиємо сюди яйце, вони не роз'їхались, не розірвались, не розвалились. Додаємо сир і накриваємо рештою хліба. Смажимо до золотистого кольору і перевертаємо. Те саме робимо з іншої сторони. І третій рецепт теж готовий. І фінальний четвертий рецепт, якщо чесно, мій улюблений. Для початку потрібно наламати хліб в миску. Беремо помідори чері, в мене вони не дуже чері, але в ідеалі маленькі, гарненькі чері. Розрізаємо навпіл або на чотири частини, залежно від їх розміру. Беремо яйця і збиваємо в миску.
Додаємо сіль, перець та перемішуємо. Виливаємо на хліб яйця та перемішуємо, щоб він гарно розмок. Виливаємо це все на розігріту сковорідку та рівномірно розподіляємо. Як виявилось, хліба я дав трохи мало для такої сковорідки, тому я дав ще один шматочок і розрівняв. Накриваємо кришкою приблизно на три-п'ять хвилин і перевертаємо. І тут я опустив один момент, потрібно змастити корж томатним соусом або звичайним кетчупом, а я почав з помідорів, тому це неправильно. Отже, починаємо з кетчупа, посипаємо тертим сиром, викладаємо помідори і знову посипаємо тертим сиром. Найкраще вийде з моцарелою, воно буде гарно тягнутись. Ось я догадався додати кетчуп. І посипаємо зеленню на ваш вибір. Накриваємо кришкою і з нетерпінням чекаємо. І все, це буде найшвидша піца в вашому житті. Також нереально смачна, як і звичайна піца, а можливо ще й краща. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.